І так, до якого рівня кожен з нас доріс, дозрів зараз, прямо в даний момент, там, де ми знаходимося. Часто, друзі, знаєте, чую так, я нічого не хочу, я зовсім нічого не хочу. І я вірю в це, що ви говорите мені, що вам нічого не хочеться, ні їсти, ні робити, ні ще щось там взагалі творити, створювати там ще. Ну, не всім, але ті люди, які до мене звертаються, з якими я спілкуюся, багато хто каже, що не хочу нічого. Я сама зараз ось скажу вам, написала за цей тиждень 2 відео і жодного не виставила. Я не могла перейти через себе якимось таким чином дивним, я не хотіла. Я не хотіла їх виставляти, все мені не так. У мене був нелегкий тиждень, скажу чесно. Я прожила нелегкі відчуття, емоції з тим, що стались певні речі, які потрібно було прожити. На нові усвідомлення вийти, мабуть, не тільки мені, багато кому. Але не було бажання, все якось не так. То якийсь вигляд не такий, то в мене було, нема внутрішнього такого, знаєте, якогось поштовху, що це є правильним, щось отак, знаєте, як щось перемололо так от. І було таке відчуття, що хочеться тільки спати. І спати не тому, що ти хочеш чи не хочеш, а тому, що ти більше по-іншому не можеш. І воно тебе вкладає в безсилля якесь. І я розумію, що в цій ситуації, я от скажу вам чесно, я просто вирішила слухати себе. Я слухала, відчувала, що я можу зробити. Я не здавалася, я не боялась цього стану. Я просто спостерігала за собою, щоб зрозуміти, як це працює. Я робила деякі речі, щоб збалансувати свою енергетику, але є такі моменти, коли навіть це не працює. Просто ти не можеш, вірніше, можеш, але відчуваєш, що не потрібно. Так? Воно має саме якось стабілізуватися. І ось пройшло декілька днів, і потихеньку починаєш виходити з того стану, відчуваєш уже більше і більше прилив сил, пішла якась робота, пішла, перевірила там відео, та все перевірила, думаю, ну, там одне таке є в мене відео вам з гарними порадами, як зробити так, щоб до вас не пробивалися негативні Негативні емоції інших людей. Там буде порада, але я це відео запишу і викладу, мабуть, після цього відео зараз. Ну, якби я його оформлю, бо просто в мене скрізь так сталося, що в мене переповнена пам'ять і мені треба все чистити. Там комп'ютер, ноутбук чистити, ну, в телефоні ще є, бо там в мене платна пам'ять, і я плачу за це на цю хмару, і мені туди все спаковується, тобто так. Але з телефона не завжди можна змонтувати, не можна, тобто таке. І я ось зараз, друзі, знаєте, просто кажу, що як я бачу, чому нічого не хочеться. Я хочу сказати вам сьогодні такий вислів один, так? Просто вдумайтесь. Приходить час, я вже в своїх публікаціях цю фразу не один раз публікувала, настав час, настав час. А що значить настав час? Настав час – це значить, коли ти затихаєш, йде таке повне затишшя, коли тобі нічого не хочеться, це значить, що ти визрів або визріла до перемін, до змін, до зміни чогось, що тебе вже не влаштовує. Тобто ти там ще якось ходиш, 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 робиш, робиш іще, потім раз ти входиш в затишшя, із якого ти маєш зовсім по-іншому діяти. Це я маю на собі такий досвід, я це вже знаю. Я просто даю собі час в цій тиші, затишші побути. І поспостерігати за собою, що проявиться після цього. Я, знаєте, сижу і чекаю, а що проявиться в мене після цього. І так, дивіться, далі йдемо. Які категорії людей? Я зараз вам скажу, чому так. Я просто знаю вже, чому так, і я просто вирішила поділитися з вами цим відео своїми спостереженням, тому що я людина-дослідник, я слуга пошуку. Те, що я знаходжу, я віддаю. Те, що я в собі відкопую, я формую і віддаю. Те, що мені приходить, я так само формую і віддаю. Ми співпрацюємо зараз з багатьма дуже багатовимірними енергіями. Нам часто буває з вами нелегко адаптуватися або просто якось провзаємодіяти так, щоб легко було. І є, зараз гляньте, до чого ми визріли з вами, кожен сам собі. Одні люди кажуть, де це я написала собі категорії, просто побачила явно категорії людей, значить, дивіться. Значить, є люди, яким треба От мені треба все, мені треба. Я роблю, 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 бо мені треба. Я ще біжу, я ще намагаюся, мені треба, треба. Я ще, значить, туди, я так спробую, так спробую, і ти потім біжиш, біжиш, тобі треба, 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 все одно ти зупинишся і подумаєш над тим, стоп, треба щось уже по-іншому. Так само далі є категорія «нічого не хочу». Оце якраз нічого не хочу, нічого не хочу, зовсім. Вже мені не треба. <laughs> Тобто не хочу. Воно десь там то треба є, однозначно, бо жити треба, їсти треба, платити за все треба, але просто ти нічого не хочеш. І це я кажу, що визріваєш до зрілості, коли вже тобі там не треба, а тут тобі вже треба, тобто тобі треба що, а ти не знаєш що і не знаєш як. І оце стан цей, коли нічого не хочеш, знаєте, що це за стан? Це стан «я не знаю, що і як далі робити, думати, відчувати. Я не знаю, не володію цим знанням на даний момент. Не знаю». І це вводить тебе в стан «нічого не хочу». Бо не знаю. Не знаю, бо не хочу. Не хочу, бо не знаю. Тобто замкнене коло, так? І ось дивіться, коли прослідити, що саме тебе ввело в цей стан «нічого не хочу», там завжди є комплекс жертви. І він зараз включається і програмує нас на переосмислення. Тобто, якщо ти скотилася чи скотився і почали себе жаліти, і говориш, Боже, скільки можна? Я й те, і те, і те, і те зробила, а все одно щось воно вже не працює. Є внутрішня впевненість в тому, що так не можна більше. Ну, не працює вже воно. Треба якось сформувати по-іншому. Так? Є таке? Є таке. <laughs> Так от, друзі, коли ти пробудовуєш собі траєкторію наступного кроку, бо ти знаєш ціль, бо ти знаєш напрямок. От куди? Треба кудись там переїхати, треба піти, треба щось зробити, треба щось написати, треба щось приготувати, так? Ти робиш що? Той крок, який треба зараз. Ми всі зараз з вами вчимося жити без думок, без програмування. Програмування на старому рівні, тому що програмування на новому абсолютно відрізняється від того, що було раніше.
Не можна ні візуалізувати, ні програмувати. Можна тільки в даний момент відчути, що треба зробити крок, куди, який, якої сили, що він потім за собою потягне, куди приведе. Тобто тільки зараз можна це відчути в цей момент і зразу ж його робити. Тому що якщо зразу не зробиш, а вже бачиш, як ступити, тоді слідуючий буде ще важчий. А тепер дивіться далі. Це якщо ми казали за людей, а значить, кому треба, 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 все одно. Ці, значить, нічого не хочу. Є такі, що зараз щось собі таке відкривають люди, і просто літають в хмарах. Їм так добре. У них такий політ, така ейфорія, такий у них стан, да, який вони проживають, який вони просто в собі відкривають і кайфують від цього стану, і просто літають у хмаринках. Літають, літають, боже, мені так добре, мені там все, мені нічого і не хочеться, мені і нічого не треба, і я тут все знаю, і в мене тут все добре, і я хочу тут бути. Але це так само заблудження, так? Тому що літаєш, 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 а потім все одно треба спуститися, знову ж в цю краплину, в крапочку, де ти є, і звідси робити крок. Кожному потрібно знати і оцінювати свій стан. Не можна прив'язуватися зараз до жодного стану. До жодного. Зараз тільки є один варіант для глибинного саморозкриття своєї істинної сутності, коли ти її досягаєш, далі тобі стає. Ти легко, ти просто летиш. Летиш в будь-якому просторі. І там, де треба, летиш, і там, де ти хочеш або не хочеш, летиш, і там ти в хмаринках летиш. Тобто цей стан є твоїм істинним. З нього просто ти ніяк не вискочиш. І це є факт, розумієте? Потім у нас люди йдуть, які пробуджені в любові, так само. І знаєте, от в чому фішка тут є? Що кожен хоче якось втриматись в тому стані. От дивіться, там, де тобі треба, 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 тебе щось пхає, ти біжиш по інерції, ти щось хочеш, хочеш, і швиденько це робиш, і ти не можеш зупинитися, так? І ти все одно ж в тому стані знаходишся. Просто фіксуєш ти це чи не фіксуєш, ти там є. Або в тому стані, коли я нічого не хочу, ти фіксуєш чи не хочеш, ти там є. І ти не можеш вийти з того стану, що я нічого не хочу. Або ти не можеш свідомо вискочити з того, що тобі весь час треба, треба, а може треба вже щось інше. Тобто зупинитися, подумати. Потім ти вилітаєш в хмарах і хочеш там залишитись, не знаєш як. Так, тобто, знаєте, як цікаво? Я кажу, фіксуєш чи не фіксуєш, насправді в цих станах ми себе відфіксовуємо і намагаємося втриматися, тому що ми не знаємо, що нас далі чекає, який стан, в який ми стан перетікаємо.
Так от стан пробуджених в любові, так само люди хочуть там зафіксуватися, от вони фіксуються якимсь чином і хочуть там побути. Не хочуть виходити. І потім іде сплячі далі, і сплячі далі сплють далі, і не хочуть, чи сплять там, і не хочуть так само виходити звідти. Просто дивіться, скільки просто прошарків свідомостей, так, рівні свідомостей людей, в які ми зараз от бачимо, спостерігаємо, проживаємо, кожен через себе йде, оце все, так? Кожен через себе. І якщо взяти, підвести, об'єднати оцю таку дужечку об'єднувальну поставити, що тут стоїть в кожному, до кожного це що відноситься, то що кожен з нас, він ще не розуміє отієї нової реальності, в якій він живе. Хоче ще прив'язатися до якихось там важливих речей якоби, або до того, що не хочеться, або там десь політати на відчуттях, за відчуттями ще побігати, того всього. Але це нормально, тому що це проживається те, що воно хоче прожитися. Але сам факт того, що ти там довго не втримаєшся в жодній з цих категорій, то то є ясно як Божий день, повірте. І от зараз якраз, коли я кажу ключі нової реальності, які ти активуєш через себе, так? І якщо ти досягаєш того рівня, що ти розумієш, хто ти є тут взагалі, тоді в будь-який простір, куди б ти не попав чи не попала, ти там будеш діяти з істинності своєї. Тобі не треба думати, не чіплятися, не прив'язувати себе до жертви, що я там уже старію, або я там не така, як була, або в мене втрачений ресурс, або в мене втрачені гроші, або в мене там нема того, ще чогось, а коли це кінчиться, де отак от воно, знаєте, а потім так раз, і буває момент, коли ти вскочиш своєю свідомістю в ту нову реальність, де тобі даються варіанти, але ж ти маєш їх побачити. Так от, щоб їх побачити, треба знати от свою глибинну цю ресурсну програму, тобто її потрібно включати. Так от саме тому я ділюся з вами, друзі, щоб ви розуміли, що пояснити словами те, що з нами відбувається, так, причому в такому об'ємі, це не є легким. Але коли проживаєш це кожен день і зустрічаєш людей, які діляться з тобою своїми станами, так, То тут складається така картина ясна. І все ж таки ось зараз іде серія відео моїх, і я змушена вам рекламувати свій курс, який зараз у мене починається 9 серпня. Тому що якщо я про це не буду говорити, ви знати нічого не будете, і мене не будете знати, і не будете знати, що там відбувається. Тому я хочу сказати вам, що це дійсно 10 вебінарів за 2 місяці. Вебінари в мене йдуть 3-3,5 години кожен. Це неймовірне спілкування в групі. Це мій особистий супровід на протязі 2 місяців. Це розкриття глибинних істинних речей, яке відбувається. Це така пригода неймовірна в цьому житті, саме в цей момент, де ми є. І саме зараз це наскільки є корисним. Тому, будь ласка, загляньте, прочитайте умови, задавайте питання, забронюйте собі завчасно місце для навчання, щоб ви мали знижку, яку я даю завжди для тих людей, які хочуть дійсно, вирішили, зробили такий вибір і хочуть змінити своє все життя повністю. Тобто весь мій курс пробудований на розкритті свідомості кожного, хто прийде, з його особистого рівня. Тобто неважливо вік, неважливо там, ким ви себе вважаєте. Це йде величезна об'ємна робота, але вона так іде легко і так іде з таким наповненням, що я от думала, да, колись там, навіть недавно ось, що можливо, я не буду такі довгі курси проводити, але я бачу, що місяць, я провела 2 місячних курси, ось, «Хто я» і «Єднання з силою життя», які ви, до речі, можете придбати собі в користування самостійне, так, опрацювання. Можете, будь ласка, придбайте, заходьте на сайт і забирайте, тому що там в мене все складено на сайті. Але всі, хто прийдуть на мій курс, цей новий, ви отримаєте подарунок на вибір. Я завжди даю практику, де ви можете дізнатися в подарунок своє світлове ім'я від Бога. Відкриваються людям світлові імена. Так? Кожен з вас сам це може зробити. Я вам дарую таку практику. Я дарую вам практику психоенергоочищення, яка є дієвою ще для людей, які хочуть позбавитися деструктивних енергій або спогадів, або ще чогось. Так само отримуєте курс в подарунок, цілий курс, той, що вже в запису є, так, який ми проходили. Якщо ви перший раз прийшли, це буде для вас неймовірно просто.
Тому що інколи питають, а навіщо це мені треба? Ну як навіщо? Твоя сила життя закладена в програму твоєї долі. Якщо ти розпізнаєш цю програму, так ти живеш зовсім з іншим світоглядом, в тебе змінюється все, ставлення до себе, до близьких людей, до родових енергій. Ми там все, ми опрацьовуємо все, починаючи, тобто це ж школа інтеграції, там, де інтеграція йде, всього, що ти знаєш в собі, а знання в кожного відкривається, активуються такі дивні, дивні, дивні програми. Як люди кажуть, Боже, я і не знала таке про себе. А інколи кажуть, а я догадувалась, що я така. А всі ви знаєте, хто ви є. Так що, друзі, хто хоче розширити свій світогляд, навчитися гармонізувати свої енергії, коригувати енергії внутрішні свої з енергіями простору, тобто так, входити в резонанси, зчитувати потрібну інформацію, відкрити свій глибинний талант і дати цю реалізацію собі в цьому втіленні, в цю задачу душі розкрити. Тобто це цілий комплекс, де зібрано все. І нема тут порівняння ні з ким, це мій авторський проєкт. Я вже не дивлюся взагалі, не сприймаю просто інші якісь програми чиїсь, курси, там, я просто навіть не дивлюсь, то я ні з ким не співпрацюю. У мене все, що я роблю, це істинно з мого серця. І я через то не відволікаюсь туди, я просто творю свій продукт. Продукт. Це, знаєте, як, це не те, що продукт, це як ростиш щось таке, неймовірно ніжне, легке, глибинне, в єднанні з духовними енергіями Творця. Так що це все на ваш вибір, я нікого нікуди не втягую, але відчуйте, якщо ви націлені вже на пізнання такого рівня, будь ласка, приходьте, і ми з вами підемо далі працювати. Звичайно, видаються сертифікати моєї школи, звичайно, я їх роблю на двох мовах, на українській, на англійській, можу за вашим бажанням на будь-якій мові видати вам сертифікати. Так що це дає право застосовувати отримані вами знання в своїх проєктах для допомоги людям в плані гуманності законів вищого порядку, тобто порушувати їх не можна. І ми з вами йдемо далі, відпрацьовуючи ці речі. Достатньо говорити мені, бачите, я починаю говорити про те, що я роблю, і в мене відкривається щось таке, знаєте, не можна зупинитися. <laughs> <laughs> Я радію тому, які люди приходять, я радію вам всім. Так що, друзі, запрошую вас в поле мудрих неповторних людей. Давайте будемо розсипати ці перлини знання від себе далі, проводити їх в світ. Цікавтеся посиланнями внизу, підписуйтесь на мій телеграм-бот, телеграм-канал, на мій. Я там, до речі, проведу вам прямий ефір, який я не можу тут провести в Ютубі, тому що я би хотіла дати більш таку інформацію з такими словами, які можуть мені заблокувати мою діяльність. Тобто, можливо, так, в Телеграмі буде краще. Хто збереться, буде дуже добре, будемо працювати там. Так що, будь ласка, на посилання заходьте, підписуйтесь на Фейсбуці, хто має свої сторіночки, а хто має в Інстаграмі, заходьте на мене. У мене так само там посилання є під кожним відео. Ну і знаєте ви вже, що на моєму сайті є вся інформація про ті проекти, які я веду. І до нових зустрічей, друзі. Все, буду закінчувати. Всього вам найкращого, до побачення.